Перевірте, чи відповідає ваш проєкт вимогам субвенції для четвертого компонента: будівництво, реконструкція, капітальний ремонт закладів охорони здоров'я, перинатальні центри, кластерні та надкластерні лікарні. У разі виявлення невідповідностей внесіть необхідні зміни. Перевірте, який сектор економіки вказаний у класифікації для об'єкта в розділі «План потреб» та проєкту в розділі «Реєстр проєктів». Для цього зайдіть у розділ «План потреб» та перевірте, чи в описі об'єкта вибрано сектор економіки охорона здоров'я та підсектор медичні заклади та будівництво. При виборі сектору економіки «Охорона здоров'я» система додатково запропонує вибрати заклад охорони здоров'я з відповідного класифікатора Міністерства охорони здоров'я України. Класифікатор містить загальні категорії відповідно до типу закладу, а також перелік закладів, що відповідають кожній категорії. Виберіть значення за найнижчим рівнем класифікатора з точністю до назви закладу. За умовами надання субвенції це може бути заклад, що відповідає категоріям перинатальні центри, кластерні або надкластерні заклади охорони здоров'я. Ви можете використовувати поле «Пошук», щоб знайти заклад за ключовим словом або номером. Не забувайте зберігати зміни, які ви внесли. Тепер зайдіть у розділ «Реєстр проєктів» на етап «Ініціація». Крок «Загальний опис проєкту». Якщо сектор співпадає з класифікацією об'єкта, а саме медичні заклади та будівництво, залиште позначку в чекбоксі аналогічно класифікації пов'язаного об'єкта. Якщо сектор змінено, поставте позначку в чекбоксі, відмінно від класифікації пов'язаного об'єкта, та виберіть у класифікаторі сектор економіки, охорона здоров'я та підсектор, медичні заклади та будівництво. Перевірте, чи правильно вибрано значення характеру проекту. Для цього на кроці «Основні параметри» знайдіть поле «Характер проекту» та виберіть один із варіантів – реконструкція, модернізація, ремонт або нове будівництво. Зверніть увагу, проекти з характером товари обладнання не допускаються до участі у відборі. На етапі «Дефініція» у кроці «Стратегічний рівень» оберіть, якій стратегії відповідає ваш проєкт. За умовами субвенції це може бути один з двох варіантів – відповідність проекту регіональній стратегії розвитку або стратегії розвитку територіальної громади. Проекти, які не відповідають зазначеним стратегічним документам, не допускаються до участі у відборі.
На етапі «Технічне рішення» у кроці «Об'єкти інвестицій» потрібно зазначити тільки один об'єкт інвестицій, для якого ви шукаєте фінансування. Наявність інших активних об'єктів є технічним обмеженням для участі у відборі. Наявність проектно-кошторисної документації є обов'язковою умовою. Допустимі такі варіанти: розроблена П К Д без експертизи або П К Д з експертизою. Щоб підтягнути дані П К Д із системи Є Д С С Б, вкажіть номер завдання на проєктування у вкладці «Реєстрація» на етапі «Технічне рішення», крок «Об'єкти інвестицій». Нагадуємо, що між DREAM та Є Д С С Б налаштована синхронізація, яка забезпечує автоматичне оновлення даних раз на добу. Це означає, що зміни, внесені до П К Д у кабінеті Є Д С С Б, автоматично з'являться в базі даних DREAM наступного дня. Коли всі дані перевірено, оновлено та збережено, переходьте до підготовки заявки. Про це ми розповімо в окремому відео.